Я правильно розумію, пане Ігоре, що чіткого плану врегулювання у Трампа немає? І не випадково ось цей злитий план, який радники Трампу пропонували, він жодним чином цього тижня не коментував.
Ну, зрозуміло, вони ж не просто так його злили, слухайте. Ну, ми ж всі дорослі люди, ми розуміємо, що якщо такі плани з'являються в ЗМІ, це робиться з якою метою? Подивитися на реакцію, ну, тобто відтестувати певною мірою.
Реакцію, так.
Ну, слухайте, я думаю, що вони отримали дуже багато собі інформації для роздумів. І, до речі, от що відрізняє нинішнього Трампа від Трампа, який йшов перший раз на вибори, і навіть Трампа, який був президентом. Кажуть, що він все ж таки на цей раз створив достатньо потужну команду радників, саме радників, які займають, не, не радників в українському розумінні, да, <laughs> цього слова, а радників, ну, експертів, які працюють в нього по там певним робочим групам, і вони напрацьовують йому певне бачення вирішення тих чи інших проблем. Чи буде він брати це бачення до уваги? Оце ключове питання, тому що в нього є така характерна особливість, що навіть коли йому приносять кілька сценаріїв готових рішень, і він повинен, якби як ну, політик це робить, да, обрати якийсь з них, він може не обрати і просувати якусь свою ідею, яка там абсолютно буде неадекватною або неможливою для виконання. Але насправді в нього команди зараз всі працюють, і видно, що вони от зробили першу спробу, цей план злили, він далеко не фінальний, тому що ну, він не містить відповіді на ключові питання, про які я згадував, але видно, що робота в цьому напрямку ведеться. Можливо, от після якраз дебатів, після і ще ж там другого раунду дебатів, які плануються, да, Трамп десь чіткіше буде розуміти, які заяви йому треба робити, і ми побачимо все ж таки цей план, ну, в більш розгорнутому такому вигляді. Поки що це набір таких, знаєте, ідей, які Трамп от вкидає в інформаційний простір, ну і дивиться, як суспільство, власне, на ці ідеї буде реагувати. Ну, знаєте, Трамп, звичайно, це варіант, м'яко кажучи, не дуже вдалий для Сполучених Штатів, мабуть, і для демократії американської в цілому. І в значною мірою він може не сильно вдалий для нас, але ну, в нього є все ж таки заради об'єктивності одна риса така важлива. Оця його емоційність, його це бажання приймати рішення, виходячи з якихось ситуативних абсолютно моментів, ну, цим насправді можна скористатися. Да, тут є ризик, що скористаються інші, але є можливість, що скористатися цим можемо, ну, ми саме. Да, і під, ці, під, під цим соусом, скажімо, ми можемо йому представити наше бачення і довести, що воно є йому вигідним з політичної, там, економічної точки зору. І тоді він, звичайно, якщо він вписується за якусь ідею, він підтримує її набагато більш активніше і агресивніше, ніж, наприклад, це робить Байден. Тобто він буде тиснути на той же Конгрес і Сенат в набагато активніший спосіб, буде шукати якісь додаткові механізми там вирішення цього питання. Головне, що просто ті речі, які він буде вирішувати, вони відповідали нашим очікуванням і відповідали нашому баченню. От цим, в принципі, можуть бути також проблемою. І це найголовніший виклик на сьогоднішній день, який, власне, з Трампом пов'язаний.
Пане Ігоре, як читати заяву, яку зробив президент Зеленський у Брюсселі про те, що Україна не хоче затягувати війну, щоб ця війна продовжувалася роками, що зараз багато поранених, багато вбитих на полі бою, так само цивільних, і, власне, ми маємо, каже він, покласти план врегулювання на стіл протягом кількох місяців. От як правильно це читати? Про що йдеться?
Ну, читати треба таким чином, що, мабуть, і в Офісі президента е, розуміють вплив зовнішніх факторів, тих же виборів в Сполучених Штатах, е, які можуть вплинути, власне, на хід російсько-української війни, і намагається до цього часу е, все ж таки сформулювати <clears throat> таку пропозицію України, яка, ну, знаєте, як у стародавніх греків, повинна буде пройти як корабель між Сциллою та Харібдою. Тобто, з одного боку, вона повинна влаштовувати, ну, переважну більшість українців, і українців, ну, повинен бути певний консенсус, да, суспільний консенсус, суспільний договір щодо того, що буде запропоновано. З іншого боку, там влаштувати наших партнерів і це, це, це звичайно, ну, трохи дивно звучить, але ми від цього нікуди не дінемося. Воно повинно якимось міро, якоюсь мірою зацікавити, як мінімум, або навіть влаштовувати Російську Федерацію. Ну, щоб був якийсь предмет для перемовин і можливість сідати за стіл цих перемовин. Тому я не виключаю, що от зараз якраз робота над таким планом ведеться. Може, це співпаде з часом там, з виборами в Сполучених Штатах, і Україна скаже, да ми готові хоч завтра сісти за стіл перемовин, якщо там цього захоче новий, наприклад, президент Сполучених Штатів. От наші, наш такий план, от ми готові сідати за ними говорити. І все. І от тоді навіть Трамп попадає в певну, знаєте, пастку, тому що він же каже, що е, вони повинні погодитися сісти за стіл перемовин, тоді ми будемо їм допомагати. Ми погоджуємося. Трамп же не казав, на яких умовах. Зрозуміло, що він не може сказати публічно шляхом відмови від територій, там чи ще якихось таких речей. І от, можливо, ну, в офісі президента вважають, що треба до цього бути готовими, ну і, власне, таку пропозицію розробити. Плюс зараз поки ще є оця інерція певною мірою там, від саміту миру, від е, достатньо позитивних для нас результатів виборів в Європейському Союзі, тієї підтримки, яку ми, скажімо, отримуємо, то нам треба сформувати а план, б скористатися вікном можливостей, яке між нами відкривається, і в тому числі на полі бою, і вже за результатами виходити з якоюсь своєю пропозицією або е, своїми вимогами, власне, там до Росії стосовно початку мирних перемовин. Я б тут, до речі, ще звернув увагу на одну заяву президента, яку він зробив вже достатньо давно в інтерв'ю одному західному виданню.
Там прозвучала фраза про те, що для нас завданням таким мінімумом є вихід на ту лінію розмежування, яка була станом на початок широкомасштабної війни, а далі ми активніше включимо політико-дипломатичні заходи для вирішення всіх тих проблем, які є важливі, актуальні там для України.
Пане Ігоре, я от в частині, дивіться, теоретичних перемовин із залученням російської сторони, російської делегації. У мене тут одразу до вас кілька питань. Як це можливо і з ким це можливо? У нас є рішення на рівні Ради нацбезпеки та оборони, про, де мовиться про те, що з Путіним жодних перемовин не може вестися, але ж все оточення Путіна повторює його наративи. Ба більше, цього тижня пролунала заява від Лаврова, що якщо навіть якісь там перемовини і почнуться, то на полі бойових дій нічого не зупиниться, тому що, мовляв, російську сторону свого часу в березні двадцять другого року обдурили. Тож, ну, взагалі, от як ви бачите, хто може бути цим представником Росії, якому будуть, ну, от, власне, говорити про ті умови, на яких ця війна буде завершуватися, і як це має виглядати? Тому що зараз, з огляду на заяви російської сторони, це уявити дуже-дуже складно.
Дивіться, тут ну, дивіться, вони ж <clears throat> піднімають ставки, вони там кажуть про нелегітимність Зеленського, там ще якісь такі речі. Але насправді тут немає ніякої великої проблеми, тому що на Росії безліч чиновників другого, третього розряду, яких можуть відправити для ведення подібних перемовин. Давайте згадаємо, що було в березні двадцять другого року. Якою була делегація з боку Російської Федерації, які там були люди? Ну, далеко не ті, які безпосередньо впливають на процеси прийняття рішень в Російській Федерації. Тому тут, скоріш за все, буде така ж сама ситуація. Це будуть якісь там чиновники, ну, достатньо відомі з публічної точки зору, але ті, які не мають відношення там, власне, до впливу на рішення, до прийняття цих рішень і так далі. До речі, можливий інший варіант, коли це будуть в першу чергу представники парламенту російського, ну, або того місця, яке вони називають парламентом, а з іншого боку, це більшою мірою можуть бути представники Української Верховної Ради. Тому що, зверніть увагу, Путін же казав, що єдиним легітимним органом в Україні є Верховна Рада влади. Ну, він, звичайно, там дурню городить, але, в принципі, вони вже закинули цю тезу, і на цьому можна за великим рахунком зійтися. І я не вірю дійсно про якісь прямі перемовини між Зеленським і Путіним, це дуже складна історія. Хоча рішення ер ен бе о як приймається, так можуть, в принципі, і скасовуватися. Це ж зрозуміла історія. Але, скоріш за все, оце зведеться до таких делегацій, які е, зроблять можливість, ну, залишитися що Путіну, що Зеленському, ну, в принципі, без прямої прив'язки до підписання якихось там документів, зупинки там ведення бойових дій і так далі. Тому це історія більше технічна. Сторони підготували політичні, скажімо так, передумови для гіпотетичних якихось там можливих перемовин, а конкретно по персоналіям це можна буде вирішити вже в будь-який там інший момент. Плюс я думаю, що все ж таки ці перемовини явно будуть відбуватися за певного посередництва, тобто буде, буде якась третя сторона чи якісь треті сторони, які в цьому будуть брати участь, і це, зрозуміло, буде якась країна, ну, така реально нейтральна по відношенню до Росії там, чи до України, тобто, ну, ніяких там Білорусі чи, чи, наприклад, на жаль, для нас, на жаль, там країн Західної Європи чи Європейського Союзу, там вони навряд чи будуть фігурувати, а от якийсь варіант, не дарма ж зараз говорять там про Саудівську Аравію і так далі, він, в принципі, може бути, може мати місце. І там можуть зустрітися саме представники двох представницьких органів, вищих представницьких органів України і Росії. І тоді питання особистостей, питання президентів, воно відійде на другий план, і на ньому особливо не будуть акцентувати увагу. При цьому глави держав будуть коментувати, звичайно, цю тему, будуть активно про неї говорити, ну і будуть давати розпорядження делегаціям відстоювати там ту чи іншу позицію.
З кількаденним візитом у Пекіні був президент Польщі Анджей Дуда, і от він висловив сподівання за результатами цього візиту, що Китай допоможе встановити мир в Україні. Як ви оцінюєте таку заяву? До речі, українська тема обговорювалася під час цього візиту.
Ні, ну це, знаєте, чергова спроба Європейського Союзу в цілому, да, це ж не тільки позиція Польщі, передати Китаю певну, ну, певну, певну думку, що ви повинні зробити правильний вибір. І цей вибір повинен бути спрямований на завершення війни, на справедливий мир, і тільки після цього можна буде говорити про якусь там інтенсифікацію відносин, власне, між Європейським Союзом і Китаєм. Для Китаю це на сьогоднішній день надзвичайно актуальна тема, тому що Китай е, дуже хоче виходити на європейський ринок, але треба віддати належне Європейському Союзу. Вони зайняли тут достатньо жорстку позицію, в тому числі і деякою мірою вона б'є по їхній економіці, тому що зараз вони не відмовилися від частини китайських товарів, від китайських грошей, але вони достатньо жорстко себе, ну, позиціонують в тому плані, що от завершиться тільки війна російсько-українська, тоді можна буде про це говорити. <clears throat> Тому спочатку був Борель, потім був Макрон, тепер Дуда, який от ці побажання Китаю передає. Наскільки вони зараз вплинуть на позицію Китаю, ну, я не думаю, що прям кардинально якісь зміни відбудуться, але в цілому, я думаю, що китайському керівництву рано чи пізно прийдеться переглядати свою стратегію і переглядати її в контексті якраз ну, вирішення російсько-укра-, проблеми російсько-української війни, тому що надто багато вже, власне, китайських пріоритетів на сьогоднішній день на цю війну зав'язано. І їм прийдеться, ну, якось виходити з тієї ситуації, що склалася. Поки що вони тягнуть, вони все ж таки намагаються там пролобіювати і просунути свій так званий мирний план, але я думаю, безальтернативно їм все одно прийдеться змінювати цю позицію, бо по-іншому в них не вийде вирішити свої економічні проблеми.
Про наші внутрішні зараз політичні проблеми і те, що відбувається в нашій політиці, хочу з вами поговорити. Ви один із тих, хто достатньо скептично сприймав історію навколо Миколи Тищенка із поміщенням його під домашній арешт, з обшуками в нього. двадцять сьомого червня так само обшуки були у екс-заступника Офісу президента Кирила Тимошенко. Нічим, як ми в кінці дня побачили, вони не завершилися, але крім Тимошенка так само НАБУ завітало і до координатора великого будівництва Юрія Голика. Скажіть, будь ласка, чи от вся ця історія Тищенко, Тимошенко, Голик – це ланки одного ланцюга, як ви бачите? Чи тут різні, знову ж таки, причинно-наслідкові зв'язки? Як це буде впливати на внутрішню політичну ситуацію зараз в країні? І чи так само ви до обшуків у Тимошенка і Голика ставитеся, як до обшуків у Тищенка?
Дивіться, я би все ж таки історію з Голиком і Тимошенко розглядав окремо, тому що це більш серйозна справа насправді, ніж те, що стосується пана Тищенка. Там е, історія про внутрішню боротьбу значною мірою, в якій НАБУ і деякі інші наші правоохоронні антикорупційні органи виступають просто одним з інструментів. На жаль, ми стільки років будували і вкладали гроші, і в тому числі гроші наших партнерів в будівництво цієї антикорупційної інфраструктури, яка повинна бути незалежною. Але за деякими подіями ми бачимо, що незалежністю там і близько не, не пахне, да, і вони за великим рахунком займаються зведенням там якихось політичних там рахунків і е, використовуються там для тиску один на одного. Ну і, коротше кажучи, це така історія е, дуже кон'юнктурна. Вона, вона не незалежна, а вона саме кон'юнктурна. І отут якраз е, обшуки у Голика, там у Тимошенка. Голик, здається, взагалі ж не в Україні. Тобто тут цікавий такий момент. Людина виїхала за кордон і спокійно може не повертатися. Вони говорять про те, що тут намагаються якось там знайти в першу чергу навіть невинних в чомусь, в якихось корупційних чи інших правопорушеннях, а знайти тих, хто займався зливами інформації, яка виходила там з НАБУ і з інших правоохоронних органів. А е, історія з Тищенком, ну, мені особисто, вона нагадує таку достатньо примітивну, але тим не менше якісно зроблену, ну, якісно з точки зору форми, да, історію про відволікання уваги просто.
А з точки зору форми ви бачите паралелі між цією історією з Тищенком і історією з Коломойським? Тому що деякі експерти певні паралелі вбачали, власне, як відбувалися ці обшуки, як
Е, да, ну, єдине, єдине, що масштаб людей, масштаб людей він не співставний, да, але також по Коломойському це було схоже, що давайте ми публічно щось таке зробимо, воно відволіче увагу, ми там поставимо галочку, що ми займаємося якимись такими речами, а далі ця тема поступово буде забуватися і сходити там з порядку денного.
Мгм.
От історія з Тищенко, вона дуже яскраво це насправді продемонструвала, тому що е, от кинули там цю, цю, цю тезу, да, значить, провели там ці обшуки, потім там цей публічний процес, браслет, там заяви різні і так далі. Я чув таку інформацію, ну, з провладних, там, скажімо, джерел, що, е, можливо, проти нього висунуть ще кілька звинувачень, але будуть, знаєте, так дозовано робити. Через місяць там ще одна справа, через місяць там ще одна справа, як по Коломойському, до речі, але він при цьому буде або там під домашнім арештом, ну, може, в результаті і посадять все ж таки, принаймні в СІЗО, да, на якийсь там час, але, ну, буде залишатися там народним депутатом, робити якісь заяви, да, і дивіться, перспективи взагалі цієї справи, вони достатньо, ну, такі туманні. Чому? Тому що ну, довести це буде складно, ми ж знаємо, що ці справи можуть тривати роками, а потім, коли фокус громадської уваги зосередиться на цьомусь іншому, на цьому, ну, про цю справу можна буде забути за великим рахунком. Знаєте, є такий термін, він активно зараз використовується там взагалі на Заході, і стосується до політичних технологій, стосується до громадської думки, це спін-доктор, да? Тобто людина, яка формує громадську думку, саме формує, спрямовує її в правильному напрямку. От все, що відбувається довкола Тищенка, ну це дуже схоже на роботу якраз таких спін-докторів, які дуже красиво цю тему завели в публічний простір, зробили всі необхідні заяви, суспільство виплеснуло свої емоції на те, що, скажімо так, відбувається, не звертаючи при цьому увагу на більш важливі теми і найбільш тригерні теми, власне, для України в глобальному якомусь контексті.
Я, власне, чому в один ряд і поставила Тищенка, Тимошенко і Голика, чи все це не нагадує якусь зараз інформаційну ширму? Чи от у справі, що стосується Тимошенка і Голика, більше вірогідне якесь продовження?
Ну, там продовження буде в тому сенсі, що журналісти просто з цих тем не злізуть, розумієте? От важливий момент.
Мгм.
Вони будуть цю тему постійно нагадувати, що там мова йде не про банальні якісь речі, якими займався там Тищенко, наприклад, а там йде про колосальні кошти, про, ну, багато інших там моментів, які пов'язані з, в тому числі, майбутнім країни. І тому, скоріш за все, там ця тема так швидко не зійде з публічного простору. Але, ну, чи є вона там відволіканням уваги, я думаю, все ж таки меншою мірою, тому що, ще раз повторюся, це внутрішня історія. Це видно зведення рахунків між різними впливовими групами, які раніше там були при владі, зараз частково при владі залишаються, і в них от починається така серйозна боротьба е- за те, щоб когось остаточно посунути, е- значить, від, ну, від процесу прийняття рішень, вибити, значить, з цієї когорти там активних політиків і так далі. Тому ці, ці історії ми, скоріш за все, продовження їх будемо ще мати. А от з Тищенко це якраз історія про відволікання уваги, замовчування більш таких важливих, скажімо, тем, і дуже гарно проведено таку інформаційну спецоперацію. Причому щось мені підказує, що пана Тищенка там за традицією використали просто в темну, і ніхто його особливо не інформував, що там буде відбуватися, як він себе повинен вести. Він зробив рівно те, що від нього очікували, і на що, в принципі, мабуть, і був розрахунок.
Пане Ігоре, щиро дякую вам за цю розмову, за те, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Завжди вас раді бачити на каналі Сейчас і до нових зустрічей.
Дякую.
Ігор Рейтерович, відомий український політолог, був разом із нами на стрімі. Традиційно закликаю наших глядачів, не забудьте підтримати це відео вподобайкою, коментарем та поширенням. Ну і щиро будемо вдячні вам за підписку.